Доброго ранку, шановні друзі мої, підписчики «Голосу Новосанжарщини». Сьогодні у мене формат цікавий. На прохання, мабуть, наших читачів, друзів, які е, мої статті так затрудняються е, читати і витрачати час, є інший формат відео, яким легше давно е, відосики дивитися, і ви оціните. В цьому форматі я зразу вибачаюся, можливо, за свій полтавський суржик і емоції, але тема у нас дуже серйозна, до якої я готувався, і в мене навіть є товариш і, е, казати, сьогоднішній день е, Чорнобильської трагедії. Ми на іншу тему поговоримо з Володією, тому що е, річна трагедія, яка відбулася на Новосанжарщині з стихійним лихом, з пожежами, е, наслідки е, до сих пор залишаються, і на них є кому і потрібно реагувати. Е, У сьогоднішньому форматі відео хочу наголосити, що нещодавно мене поновили в посаді начальника соціального захисту, і хоча я в цей період і займався судовими процесами, але не полишав питання забезпечення людей, їх проблемами. І пости ви бачили, ми заїжджали в Балівку, Сопківку, звертав увагу нашої місцевої громади, яка обіцяла їм компенсацію для журналістів. На жаль, я не бачу тут жодних ні журналістів, ні ті, хто переймалися пиріжками, щоб вони переймалися цими людьми. І в свій формат хочу наголосити, що зразу після поновлення я звернувся до колег і хотів вияснити, з'ясувати, як же вони цей рік працювали і допомагали цим людям. Ну, з публічним запитом, тому що просто так мені ніхто не дав інформації. У нас вже давно місцева влада в форматі як Пентагону, хоча і з Пентагону бачимо в соцмережі виходить інформація, не така вона скрита, але в нас скритіша. Все-таки на запит мені дали інформацію, що за рік, відповідно до положення одноразової допомоги, вони надали допомогу двом людям, яким виплатили якусь компенсацію, але залишаються інші. І причина виявляється у відповіді тільки одна, ну, головна, напевно, це те, що вони повідомляють, що відповідно до рішення сесії і одноразової допомоги про положення, все-таки надається допомога громадянам, які зареєстровані і постійно проживають на території Новосанжарської селищної територіальної громади і на підставі їхнього письмового звернення та необхідних документів, які визначаються цим положенням.
Е, приходиться, так як в суді цим людям і спеціалістам доводити, приходиться, мабуть, і через це звернення доводити нашим спеціалістам, юристам і керівнику селищної громади, що потрібно дивитися глубже і оцінювати, і покладатися, щоб всі ці положення відповідали саме законодавству України. Хто вам дав право взагалі ділити цих людей на своїх, чужих? Я розумію, що проще, як у римському праві, розділяй і властвуй. Проще. Ну, але ж все-таки законодавство потрібно виконувати. І законодавство про місцеве самоврядування, стаття тридцять четверта пункту п'ятого, так і говорить, що ви повинні реагувати на громадян, подання вносити в одноразову допомогу громадянам надавати, які постраждали від стихійного лиха. Напевно, не треба вам відсилати до ем че ес і всіх інших, що стихійне лихо тут відбулося. І завдяки, навірно, тим же громадянам, які проживають на Перещепинській території. Оці люди, оці люди в Балівці, Сопківці, вони не винні, що допустили пожежу і воно пошкодило їхнє майно. Як ви визначались? Ми нагадуємо вам про е, в цей період, коли була пожежа і рятували, ви не ділили якось людей і Володю рятували, хоча ви вважаєте, що він тут е, не ваш громадянин, бо тому що він за рік до сих пор не отримав допомогу. Але все-таки, опять же, я вас відсилаю до Цивільного кодексу статті двадцять дев'ятої, де фізична особа може мати кілька місць проживання, і постійне проживання особи не завжди може співпадати з місцем реєстрації. Відтак не є підстав для відмови встановленню факту проживання однієї особи. Зараз посилилася настільки ситуація, я вивчаючи, до мене звертаються після поновлення люди е, скаргами на дії соціального моїх колег колишніх соціального захисту, що головне, мабуть, відмова в тому покладається, що ці жителі не вашої громади через прописку. Хто вам дав це право? Хто ви вносите свої ці нормативи? Це дивно. І оце розділення цих людей, тому що це не тільки з цими, що Балівки і Сопківки. У мене є факти по поводу військових колишніх, їх сімей, чорнобильців. Саме чого я сьогодні в Чорнобильську трагедію про це і говорю. І ми з, хочемо звернути вашу увагу сьогодні з моїм е, співбесідником Володією, який, я про нього вже писав, ми допомагали, йому допомагали колишні депутати. До цього часу, по інформації, ні соціальний захист, ні представники влади. Він добивався все-таки пробити стіну бюрократії і через обласну. Наскільки мені відомо, з управління соціального захисту району приїжджали і керівник району, Тим е, людям, які прописані в Полтаві, допомогли через міську раду. А як же робити з тим людям, які проживають десятиліттями на цій території, але їх, виявляється, не визнають, що вони наші? Куди їм іти, хто їм допомагатиме? От е, я вже за нього багато говорю, е, ми ще з іншими, я вам покажу картину, вона практично не змінилася. І прописка, оце є камінь преткновення для того, щоб відмовити людям в допомозі. Незрозуміло. Ви не можете підтвердити їх, а вони підтвердять, сусіди підтвердять, громада, вони тут працювали, в них діти в школу ходи, ходили, навчаються, хворіють, лікуються. Але для вас це не факт. От у нього, йому повідомили, що у нього залишилась, слава Богу, хата, але господарство згоріло, машина згоріла, йому допомагають чужі люди з інших областей.
Областей.
Він от шахтер із Кіровограда, да?
З Кривого Рогу.
Кривого Рогу. І йому допомагають, бачили в інтернеті, йому допомагають звідти. У мене дядько там теж на шахті, він е- помер через онкологію. І я якось, у нас, як бачите, якісь спільні корні в цьому плані, він там шахтер. І от сьогодні він возмущається, не, поні... не розуміє, чого до нього таке відношення, як і до інших. От ми, е, можете ви до, сьогодні через це відео звернутися до соціального захисту, який, е, працівників, які вам дзвонили і говорили, що вам треба робити в цій ситуації. От ви рік е, проживаєте, у вас залишилися і залишаються проблеми, і ви б хотіли заодно ж все допомогу. Ви ж тут проживаєте, кажете, десять більше років, це ваша батьківщина, ну недооформлена, і в цьому проблема, да?
Що, ну що я скажу? Да, дякую тим людям, які хоч дзвонили мені і до яких я звертався, уділяли мені час. Ну, на цьому все і закінчилося. Дійсно, чи невже я такий не українець, хоч і по паспорту, що я українець? На мене не, не, не потрібно звертати уваги, що я пострадав тут тисяч на двісті.
Да, говоріть, говоріть, я просто вашу територію.
Ну, та що, серце до сих пор крається від того, що тут творилося, те, що ми бачили. Нас Зе Се У під'їхало силою і вкинули, тому що вже край був. Ми не знали, що, що, що потрібно робити в цей, в такий час. А коли приїхали, то, то побачили, що хоч хата ціла.
Ну.
Ми дуже цьому раді, а в людей погор...
І того не залишилось.
і того не залишилось. Ну, в нас теж он і корма, і зерно, і маш... машина. Ну, Машина і техніки скільки згоріло.
Ну, давайте я вас переб'ю, тому що ми, читачі, розум... можуть зрозуміти ваші емоції, і вони будуть накатуватися, чи ми будемо більше говорити. Ви мені скажіть, що от представники соціального захисту приїжджали, е, цікавилися, підказували вам, як е, оформити, керівник громади, ви через когось зверталися, от, е, ви подавали список. От під час пожежі ми бачили відео, приїжджав губернатор, і спеціалісти селищної ради обстежували і збирали інформацію, що в кого пошкоджено. Після цього до вас щось було звернення, вас зачислили в пострадавші чи щось інше?
Нікого не було. І ніхто навіть хоч би підсказав, що потрібно якусь бумагу писати. Там навіть ті, хто писали, ніхто не підсказав. А вже не кажучи про власть. Ніхто не сказав, що хоч напишіть бумагу, що ви пострадали. А скільки ми зверталися, скільки куди дзвонили.
Ви скажіть це, ви от проживаєте більше десяти років, розуміємо, ну, ні дружині, ні вам, ні дітям допомоги практично не було.
Матеріальний від, від государства ні. Було від бабушки, так від родичів, навіть від чужих людей. Просто від чужих людей, які так само краялись цим нашим горем.
Зрозуміла ситуація. І я думаю, що ми підготуємо однозначно від нашої громадської організації, як начальник соціального захисту, питання і звернення, і подивимося, як будуть вноситися зміни в нормативні документи громади, тому що ви не одинокі в цій проблемі, і нехай депутати звернуть увагу. На жаль, же ж ні один депутат, у нас двадцять шість депутатів і від різних партій, і до сих пор, мабуть, ніхто не звернувся і не приїхав.
Хоч ла...
Вони, от проблема теж депутатів, що вони не закріплені ні за яким регіоном, ні яким округом. Вони по списку прийшли і потім е, по, тільки ходять на сесію і комісії і голосують. І не вникаючи, не піднімаючи питання. От питання ж е, внесено ж і розроблені програми, але ж скільки я питався селищній раді звернути увагу, щоб вони все-таки винесли ці питання із звіту соціальних питань і проблем, програм на сесію, до сих пор немає. А мабуть і не хочеться, тому що ну, треба ж відповідати, комусь претензії пред'являти, оцінку давати, незадовільної в якійсь мірі роботи в цьому напрямку. Тому ми будемо вимагати і далі. А вам да, дякую, дивіться наш ефір і до нових зустрічей.
І дякую, дякую дуже велике Васильовичу, що він хоч обратив увагу на наше таке положення тут.
Запит...
Дай Бог здоров'я йому.
Я сподіваюся, що інші звернуть увагу. У нас підписчиків хватає, і всі, і обласні керівники нахай дивляться, як реагують і чим займається наша громада в соціальному напрямку. Тому що, здається, наші спеціалісти не знають, для чого служать в громаді і виконують і зобов'язання органу місцевого самоврядування. Проблема велика, над нею треба працювати і думати нашим жителям громади. Дякуємо.
Дякуємо, хай вам щастить.